Всім привіт, друзі, з вами я, Fenk.35k, і сьогодні вийшла обнова в Чікінган три шість нуль. Вона просто офігенна, як ви бачите, я зараз знімаю це відео вночі, так що за мої старання реально підпишіться і поставте лайк, бо, ну, реально я зараз знімаю вночі і монтую вночі перед е, школою, і мені реально важко. Так що підписочку прожимаємо, нажимаємо колокольчик, лайк, що там ще, ну а ми погнали. Так, із, е, так, нам треба спочатку вдягнути обичний скін петуха, бо я не зможу все подивитися. Нам треба, от це моя, кстати, альтернатива. Із мобів нічого не додали, ну як завжди. Коротше, взагалі нічого не додали, це не означає, що нічого не додали в самій обнові, додали нову функцію. Тепер ви можете написати те, що вам треба, і воно його виб'є. Ну, писати треба по-англійськи. І чесно скажу вам, це дуже круто. Бо реально, лучше я вже напишу те, що мені треба, і швиденько знайду потрібний мені предмет, чим я буду годину листати і шукати потрібний мені предмет по цих дванадцяти-тринадцяти, скільки там вкладок, взагалі не знаю. Добавили нову функцію з предметами, тепер ви їх можете покрасити, як вам хочеться. От, наприклад, сірий в колір вообще імба, от подивіться, вообще як красивий, вообще такий найс. Так, і зараз ми з вами подивимося. Добавили отаку штуку. Отаку добавили. Е, отаку штуку. Ой, я в фільмах бачив таке біля капсул якихось таких, типа взривних. Отака вентиляція, певне, давайте ми її зараз повісимо сюди. Хай хата провітрюється. Так, зараз подивимося. Отака о штука. Похоже, кстати, на балон з газом, вам не кажеться? Хм. Не, ну реально похоже на балон з газом. Так, отака штука є. Е, отака штука є. Похоже, кстати, на вентилятор якийсь. А, ну це є вентилятор. Покрас... Бах! Його покрасити не можна. Я баг знайшов, разработчику заметка. От такі от труби якісь. Блін, ми вчора строїли завод для його. Ладно. Вот така штука. Похожа, кстати, на годинник якийсь наручний, тільки дуже гігантський. Вот така штука, похожа на якийсь американський пилосос. Ладно. Вот така штука. Похоже на якогось паука, вам не кажеться? Ладно, от такий вот конвейер. Кстати, да, реально, це ж валік похоже. Во, дивіться, якщо його перевернути, похоже на конвейер. Реально, кстати. Так, давайте подивимося ще от таку штуку. Ну, це те саме, як і оце во. Скажіть. Те саме, як в фільмах, бачите, таке в трансформері фільм. Дивилися, да?
Так, тут у нас нічого, тут нічого. О! Так. Ніфіга собі штуковина. Ти ж можна тепер строїти реально космічні бази десь в космосі. Ні, реально, і тут ще вікна працюють. Так, давайте піднімемося сюди, бо карта маленька. Вот таку во стінку добавили. Вообще імба. Розробочику респект. Так, отаку штуку добавили, вообще імба. Отаку штуку. Ну, не дуже гарно, но теж нормально. Отаку штуку, не пойму я, що це таке. Е... Де? Ну, похоже, у нас таке вже є. Отака во штука, якийсь вентилятор. Так, отака підлога номер один, номер два, номер три, номер чотири. От такі во підлоги добавили. О, і ще одну. Кстати, похоже на батут, реально, дивіться. Я спочатку подумав, що це батут. Хе. Але це підлога. Отака ще штука. Я, ну, якийсь спуск в бункер, бо тут вже вікон немає, це більше в бункері якийсь спуск буде. Щоб строїти. Отака о штука. А, це вже було, ладно. Ну, от такі ось штуки добавили. Ну, а що ж, таке вийшло обнова. Я вам не показав не всю обнову, бо ще є пасхалки, но їх вже подивимося якось в майбутньому. Ну, а з вами був Fenk тридцять п'ять К. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Я буду дуже радий, якщо мені наберуть до кінця березня три тисячі сімсот підписників. Пока!